Миронівської пшениці в Обрії збирають 65 центнерів з гектара. Зароблене у ґрунт насіння еліти і супереліти та застосування прогресивних сільськогосподарських технологій – запорука високого урожаю. Однак ризик не отримати пристойні прибутки через погодні умови був. У цьому господарстві його намагалися звести до мінімуму. Сучасна техніка – одна із складових розробленого плану. Кожен із 14 оцих комбайнів за світловий день обмолочує пшеницю на площі 500 гектарів. Переконався у цьому і голова обласної ради Микола Дерекот під час своєї робочої поїздки в район.
Це господарство займається передовими технологіями, які сьогодні є найсучасніші. Якщо ми бачимо на це поле от 112 гектар, і сьогодні ходять тут комбайни, до вечора воно було зібране, то в минулі часи нам це треба було неділями потратити час для того, щоб зібрати. Друге, що ми через дорогу бачимо поле, де вже воно готове під посівну. І тут в 2 часа ночі закінчують комбайни збирати врожай, на утро це поле буде рілля підготовлене для посіву. Це важливо в агротехнічній технології, щоб так дотримувалися.
Жнивують на землях ТОВ «Обрії» після дощу. Зданий в експлуатацію півроку тому елеватор дозволяє за добу приймати і просушувати 1500 тонн пшениці та, скажімо, 800 тонн кукурудзи.
Ми прорахували, що рік буде рентабельний, тим більше, що ціни цього року, ви бачите, що пішли вверх, в зв'язку з тим, що збіжжя не вистачає на Україні. Ми доводимо його до певних кондицій за власний рахунок, а це дешевше, якщо ми на місці в себе робимо. Я думаю, що рентабельність зернових культур цього року буде висока.
На базі товариства діє і своя насіннєва станція, у роботі якої є потреба. Хлібороби краю купують якісний насіннєвий матеріал.
Насіння у нас висока репродукція, тому що у нас насіннєве господарство вже великий час, тим більше у нас є сучасна техніка для виробництва насіння, а ми закуплюємо супереліту і еліту і торгуємо першою репродукцією.
Світлана Поробок, Володимир Паламар для інформаційного випуску з Летичівського району.